Суперечки останнім часом точилися, і деякі політики їх накинули, скажімо так, на вентилятор з приводу того, які права можуть мати національні меншини. Всі ці суперечки можуть дуже скоро бути вирішені. Яким чином? Тому що у Верховній Раді, за словами народного депутата Володимира В'ятровича, було зареєстровано законопроект про захист національних меншин, з якого вилучили всі русифікаторські норми. В законопроекті йдеться про те, що телеканали, радіостанції, які захочуть вести трансляцію мовами країн Європейського Союзу або окремих інших нацменшин, матимуть право знизити обов'язкову частку української мови в ефірі до 30%. Тобто 30% української, 70% мовою національної меншини. Але така можливість не буде поширюватися на засоби масової інформації, які мовлять російською. І крім того, матеріали виборчої агітації мовами меншин, звичайно, в обов'язковому порядку будуть дублюватися українською.